Насправді це вже другий наш форум. Минулого року був перший, це ми вперше пробували, оскільки е, зрозуміло, що запит є. В першу чергу є запит е, від молоді, які хочуть почути, які волонтерські організації є, чим вони займаються і хочуть долучитись до цієї діяльності. І також, як ми зрозуміли минулого року, є величезний запит від самих волонтерських організацій, які дуже рідко бачаться один з одним, бо ми розуміємо, наскільки вони заклопотані, наскільки вони постійно в щоденній цій рутині е, своїх е, відповідно завдань, які наближають е, нашу перемогу. Тому, напевно, оце таких дві основних мети – зробити ніби такий майданчик для спілкування і обміну досвідом, і також замотивувати в першу чергу молодь до волонтерських ініціатив і популяризації волонтерства як такої. Тут приблизно десь десять організацій, які виявили бажання показати, власне, чим відрізняється, можливо, чи яка специфіка саме в їхній волонтерській організації, чи в їхнього волонтерського фонду, і можуть показати щось інтерактивне. Сьогодні, як ви бачили, тут і сітки плетуться, і кікімори, і виготовляються окопні свічки, тобто вони презентують оцю свою діяльність.
Волонтерство – це та рушійна сила, яка сьогодні підтримує, допомагає наших військових, наших людей, які постраждали від ворога. І, відповідно, без них нам було б дуже складно і сутужно. Дійсно, є велика кількість тих людей, які з приватного бізнесу, з приватного сектору кинулися допомагати, і вони це роблять. Але є і комунальні установи, які на власному ентузіазмі, власному ресурсі, тому що це не про бюджетні кошти, роблять ті речі, які потрібні і важливі для наших хлопців. І я щиро вдячна кожній і кожному, які в нашій громаді працюють для того, щоб допомогти підтримати Збройним силам, а також внутрішньо переміщеним особам. Сьогоднішній захід – це прояв того, коли згуртувалася вся волонтерська родина нашої громади, адже на сьогоднішній день важко всім, але маємо бути згуртовані як одна родина, щоб допомагати далі Збройним силам.